Добриво випускається у вигляді білих гранул і завдяки високій гігроскопічності, відмінно розчиняється у воді. Воно активно насичує рослини азотом вкрай необхідним їм у весняний період. Аміачна селітра є універсальним добривом. Її можна використовувати для підживлення, а також як основне добриво для багатьох сільськогосподарських культур. Основне перепосівне внесення ранньою весною, а саме 3 кг на сотку з наступним поливом водою. Підживлення при висоці розсади, а саме березень вправи. Одна столова ложка під один кущ, Живлення рослин в період вегетації, корине плоди 5-7 г грам на квадратний метр, вноситься між рядками на глибину 2-3 см один раз за сезон через три тижні після появи сходів. Овочі – 5-10 грам на квадратний метр. Вноситься так само, але двічі червень до цвітіння, липень після зав'язі плодів, дерева та кущі – 15-20 г на метр для дерев та 10-15 г для кущів. У сухому вигляді всього лише один раз, коли з'являються листя. Або у вигляді розчину червень-серпень 2-3 рази з інтервалом 25-30 днів. Розчин готують з розрахунку 20-30 грам на 10 літрів води, внесення під коріння. При застосуванні на кислих ґрунтах паралельно необхідно внести карбонат кальцію в пропорції 0,75 г на 1 г селідру. Через високу розчинність добрива завжди існує ризик його вимивання за межі живельної зони. Тому на дренованих ґрунтах у районах, де велика ймовірність випадання великої кількості опадів вносити добрива слід у період найбільшого його споживання рослинами. Не можна змішувати з торфом, тирсою, соломою і за небезпеки самозаймання, а також із простим суперфосфатом, вапном, доломітом, крейдою та гноєм. Кабачки, огірки, гарбузи і патисони рекомендують вирощувати без використання селітри. Вони можуть накопичити занадто багато нітратів. За два тижні до збору врожаю, фахівці радять припинити будь-які підгодівлі, щоб не накопичити у плодах надлишок соло.